Як швидко спалити малину перед самим збором, навіть того не підозрюючи. Ось маємо ми кусочок межі і думаємо, що він нам заважає, і треба його покропити. Ми собі кропимо межу, а легенький вітерець, і воно у нас летить на малину. Маємо чіткий перехід, де закінчується наш участок межі, і вже, бачите, яка малина висока. Тому, друзі, перш ніж працювати з гербіцидом, прочитайте обов'язково інструкцію. Там завжди написано, що забороняється працювати у вітряну погоду. Навіть невеликі такі подуви вітру, і вони несуть препарат на ті рослини, які ви ще плануєте залишити.